І розвідники Головного управління розвідки провели нетипову евакуацію зі Зміїного. В межах операції «Гур-Кіт» бійці, які здійснювали патрулювання острова, забрали з собою на Велику Землю п'ятнадцять котів. Кажуть, що наближення морозів ускладнить безтурботне життя численних пухнастих мешканців острова. Тож котиків вивезли і наразі, наразі вони в притулку для тварин «Сіріус». В ГУР кажуть, що після адаптації врятованих кожен охочий може прихистити собі одного з котиків з притулку. Котики зі Зміїного. Правда, цікаво. Отже, друзі, ну як завжди, о цій порі ми говоримо про а, ситуацію в зоні бойових дій, звичайно ж. І от обговорювали ми ситуацію на Курщині. Тепер варто зосередитися на проблемних ділянках е- Донецького напрямку, звичайно ж, і, зокрема, під Покровськом. От детальніше про все це розкаже наш військовий аналітик Андрій Стельмах. Прошу.
Так, дякую тобі, Тарасе. Тут одразу потрібно переходити до карти. Друзі, маємо ми впродовж останніх днів суттєві зміни, на жаль, на цьому напрямку. Зокрема, вчора в районі Вознесенки, Новоселидівки, ці населені пункти окуповані, і там якраз ворог змів, зумів ще далі просунутися. За останню добу якраз росіяни, на жаль, мали просування в районі Петрівки. Вони намагаються із півдня вийти до траси М нуль чотири і перейти вже до штурмів ось цієї лінії Новий Труд, Зелене, Дачинське, Лисівка. Це якраз лінія населених пунктів вже безпосередньо на підходах до околиць Покровська. А Лисівку, до речі, росіяни активно штурмують взагалі останні два місяці, але там якраз ці всі потуги приносять для них лише великі втрати. Як і на самій трасі, до речі, про яку ми зараз детальніше і поговоримо. Бачите, вона веде безпосередньо до самого Покровська. Ось саме по цій дорозі, яка йде до міста, активно працюють по окупантах наші еф пі ві-дрони, і цей маршрут називають дорогою смерті для росіян. На цьому відео наш безпілотник відпрацював по ворожій системі, спочатку, до речі, по ворожій системі залпового реактивного вогню «Град», і після її ураження на дорогу виїхала ще й піхота росіян, які відзняли своє знищення фактично в прямому ефірі. Відео якраз синхронізовано із підльотом нашого еф пі ві-дрона.
Вон еще там. Вот он стоит. Да. Он тоже. Они их вот только видать, они их спалили где-то. Он разлетелся.
Успел.